Усім привіт, друзі! Настав цей день. Це 10 підписників. І на честь цього я підключив нормальний мікрофон. І мене, напевно, буде добре чути, тому що тоді мене не було чути нормально. Але зараз я не знаю, так що <clears throat> трошки кашляю. Добре. Я от записав цю от штучку, як це називається. Мікрофон я нарешті нормально підключив. Так. Ось так от треба сидіти буде, щоб мене було чути, я думаю. І має бути все нормально. І, коротше, <clears throat> так, друзі, я вітаю вас з 10 підписниками. Ми назбирали їх за 10 днів, 10 підписників. Йо-моє. Господи, ви чуєте? Добре, <clears throat> ми назбирали 10 підписників. І на честь цього я вирішив адекватно настроїти мікрофон. І якщо я все ж таки адекватно настроїв, то мені не треба буде купляти якийсь мікрофон. І я на це дуже надіюсь. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. А якщо хочете побачити, як це, щоб я грав в мережі, то ми маємо збирати 5 лайків на це відео. Тоді я попробую зіграти в мережі. І якщо в мене вийде, то я буду грати ну, в мережі з кимось. Добре, починаємо. Це мій світ. Я його назвав YouTube. Не знаю чому. Так. А! Ні, друзі, я ось це дуже пам'ятаю. Опа.
Ведмідь. Ой. Ой! Де? Ай. Друзі, добре. Це перевірка, чи мене добре чути. Так, я трошки звук зменшу. <gasps> Блін! Добре. Я надіюсь, мене реально нормально чути. О, як мені повезло. Ой. <gasps> Капець. Бачили це. Де мій меч? Собака, дай мій меч. Віддайте мій меч, кажу. Дай мій меч. Не йди. Ай! Дайте меч. Ай! Ти ж вмієш через двері битись. Ну добре, друзі. Я надіюсь, мене добре чути. Так. <clears throat> Добре, друзі. І ще. Так. Добре. Якщо мене добре чути, то ставте лайк, щоб мене надихнути. Так. О. Ні. Отак от. Все. О. Треба почекати, поки в мене. Блін, їжу треба. <clears throat> Ну добре, друзі, і зараз ми почнемо записувати відео. Ах, так, добре. Це що? Це що таке? Ой! Блін! Що за скриня? Це обладунки. Так, добре, швидше, швидше, швидше. Вони зараз вб'ють. Так. Ах ви! На село напали пауки. А. Ай! Друзі, боже. Оу. Оу. А так. Та як? Я не снайпер. Ага.
Ну, стрибаємо. Так. О, yes. Так, а ну. Ой, пробач, селян. Так, друзі, <clears throat> я забув трошки про мікрофон. І забув в нього говорити, тому мене могло погано чути, але зараз. Так, зараз все добре. Маленький селян. У мене проблема в тому, їжі нема. Є, тепер є. Я луком його чотирьох вбивав. Так, друзі, пауки захопили наше село і ведмеді. Чи це, да, це минуле, здається. Коли ведмеді захопили наше село, тому ну, наше село. Так. Пам. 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 Ні, я його не буду. Так, ведмеді, я вже вас вбив, здається. Так, друзі, я. <laughs> Ой, боже, як я це смішно сказав. Так, друзі. Пф, нормально. Селяни, ви ще досі не забрали ті $40. Ну так, пробач. Добре. Так. Я не розумію, де ті всі пауки подівалися. Може, вони до мого будинку пішли? Біля мого будинку часто хтось лазить. Так, ну добре. Поїм трошки риби і подивіться, ведмідь. Опа, з одного стріли. Так, друзі, але все ж таки, звідки вони появились? Це от мене непокоїть. Як вони появились?
Так, друзі, оце що? Ага, тут якийсь прохід був. Ну, я не знав, я не так пройшов. Так. <clears throat> Знову треба похавати, щоб зарядити всі хп. Так, друзі, я не розумію. Напевно, їх всіх големи побивали. Напевно. Добре. Що за голем там, подивіться просто. Зараз я вам покажу, що він там робить. Ну добре. Ого, друзі, давайте підемо у подорож. Так, друзі. Цього дня я хочу піти у подорож. Дивіться, який я. Я ж таку броню маю класну. І, до речі, я її навіть ані трошечки не поламав. Але мені треба десь дістати їжу. Ага, я піду, значить, до фермера і домовлюсь з ним. Так. Ага, ось там мій будинок. Або ні, в мене ж є той запаси їжі. Я їх собі візьму. Не буду фермеру брати. Рот так, візьму собі 30 лимонів. Думаю, цього буде достатньо. А хоча нащо мені лимон? Я поставлю краще отак от. 7 лимончиків собі. Так. Далі візьму. Так. З'їж лимон. Так. Так. Ага, один, два. Значить, тепер оце от один, два. Так. Добре, їжа у мене буде ось тут. Так, стріли. Ні, хай буде ось так вот. Так. Нитки мені може знадобляться, якщо лук поламається. І їжа у мене буде ось тут. Ще я візьму трошечки ось такого супу. Я думаю, мені має вистачити. І ще я візьму всі решту лимонів. Так, закрий. Оп, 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 оп. Так, друзі. Ей, до речі, якщо в мене звук, звісно, поганий, пишіть комент... Боженько, пишіть в коментарях.
Так, друзі, що в мене поганий звук, пишіть в коментарях. І, до речі, я забув зовсім. Якщо ти українець, став лайк та підписуйся на канал. Мені, от ви задумувались колись, скільки людей говорять українською? А якщо всі люди, які говорять українською, поставлять лайк та підпишуться на канал, то я дізнаюся. І всі будуть, хто поставлять лайк та підписався на канал, теж дізнаються, скільки нас таких крутих українців. Добре. Так. Ага, я забув зовсім. Що я маю робити? Точно, друзі. Ми маємо піти в похід. Так, друзі. Ай, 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 ай. Так. І я хочу вижити аж цілих 2 дні в лісі. Так, треба повідомити це селянам. Так, друзі. Так, селяни, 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 селяни. Стій, почекай, селян. Дивись, я йду в похід, передай це всім. Добре, добре. Ну, вони їм якось все рівно. Але все одно, йдемо вже швидше в похід. Так, блін. І так, друзі, зараз буде влаштовуватись десь. Не знаю. О, селян! А ти що, теж пішов в похід? Так, я скоро піду. Добре, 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 добре. О, песик милий. Блін, а у мене кісток немає. Йо-моє. Що за звук? Мені страшно. Страшно, друзі, блін. Так, свинка. Не буду тебе рухати. Але дивіться, ну тут ж песик є. Ай-яй-яй. Це перший песик. О, ні. Який він милий, друзі. Ну добре, песику, я, напевно, потім тебе візьму. Зараз ми йдемо досліджувати ось ці от гори. Дивіться, як тут <gasps> Тут що, вулик? Так, друзі, пам'ятаєте, коли я був бомжом, в мене були фляжки. Треба було сюди зразу в похід стояти. Так. <clears throat> Друзі, до речі, хто сьогодні тільки зараз проснувся, о, якісь там, яка там, 11-та. Ні, я проснувся трошки раніше, я десь 10-та проснувся. Поставте лайк, якщо ви теж просинаєтесь так пізно. О боже. Ви бачили?
Капець, я хочу його вбити. Ой. Серйозно, я його хочу вбити. Вау, які ви гарні, о ні! Капець, я не знаю, як я вижив. Блін. Дихати. <laughs> Мені друзі. Фух, ну добре. Так, бачите, вже настає вечір. Тому нам треба піти ось туди. Так, друзі. Так, пливемо. Так. Ми їсти, звісно, не хочемо, бо ми щойно поїли. Ай! Так, друзі, і зараз, знаєте, що я хочу зробити? Я думаю, що на тій горі є, звісно ж, багато бурих ведмедів. Я хочу їх всіх убити і потім роздати рибу селянам. Хто мене ударив? Ай, скелет! Друзі, дивіться! Двоє б'ються. А, ти що, його вбив? То, ні, жаль, платівка не випала. Було б круто, якби платівка випала. <gasps> Кісточка! Для песика. Так, добре. Так, це стріла. Ну, я її підібрати не можу, бо вона не моя, звісно. І, о боже, друзі, так. Йой, ви це чуєте? Блін, мені дуже страшно. Давайте якось забиратись. Виключили в мене світло, друзі. І прийшлось мені закінчувати відео. Але я зробив другу частину. І так-то я все це в один зроблю. Для вас це буде одне відео. Але, ну, не за розкладом виключають світло через деяких наглих людей. Блін. О, господи. Так, ось так от. Треба ходити по снігу тільки, в якому є. Як це називається? Блін, як це називається? Тільки де. Ну, на ньому є ось такий от сніг. А отут. Ой, блін, друзі, а як вибратись?
Та як вибратись? Я не маю ніяких блоків. О Боже, друзі, напишіть в коментарях, як вибратись. Ай, друзі, вибрався. О, Господи, йо-моє. Краще в таке взагалі ніколи не влізати. Ой, ні! А якщо я також можу стріляти? Ага, а мої стріли сильніші. Так, друзі. І подивіться, скільки тут зомбі. Чому мене всі хочуть знищити? Ой! Там цап. Цап був. Бачите? О, ось. Надіюсь, мене ця коза не буде рухати. Добре. Інтересно, що за неї випадає? Нічого, ну добре. Так, поїмо трошки гнилої плоті. І подивіться, хто там є. Я хочу піти туди дуже. А, друзі, просто подивіться, скільки тут білих ведмедів заспавнилось. Ні, друзі. О, Господи. Так. Я можу дихати під водою. Знаєте, тому краще до мене не лізти. Ні, друзі, там ендермен. Ні, це не ендермен. Подивіться, чому мене всі хочуть знищити. А! О, Господи, друзі, як їх багато. Тих, хто хоче мене вбити. Ах ти. Ось тобі, і ось тобі, ось тобі, ось тобі, ось тобі, ось тобі, і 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 тобі.
І тобі. О, господи, ні броні не випало. Так, добре. Ай. Тут є цап. І подивимося. Ай, тут їх було більше ведмедів. Та вони всі пропали. Так, добре. Ага, ось один. Надіюсь, ти мене не будеш? Що? Я зараз твою дитину вб'ю. Боже. Та, друзі, я щось в цій подорожі дуже голодний. Але нічого, у мене є багато їжі. Ось там дуже багато ведмедів, які вони хочуть знищити. Ай! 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 О, ні, в шахту я точно не буду йти. Мене ж навіть кайла немає. Нащо це мені? О, ні. Так, друзі. Я хочу вижити. Дуже. Біжи щосили, біжи щосили. Я не знаю, де моє село. Ні, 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 ні! Друзі, о господи. Я не зможу туди дійти. О, ні. А, так, друзі, я не розумію, де мої предмети? А ось вони! Так, давайте забираємо це все. Ні! Найголовніше. Так, ви самі помрете. Так, лук. Стріл нема. Ні. Фух. Так, друзі, я загубив свої предмети. Найголовніше, меч та стріли. Загубились. Ага. Так, ось їжа.
Так. Боже, друзі. Так, друзі. До речі, я знову забув нормально говорити в мікрофон. Але треба мені це завжди пам'ятати, щоб мене було добре чути. Навіть якщо, напевно, колись будуть стріми, то будете мені нагадувати. Або не знаю. Або на стрімах я вже куплю інший мікрофон. Якщо будете чемні, мої підписники. Так, але так, давайте заберемося на дерево. І звідси, я думаю, ми побачимо її, як би кажучи, ресурс. Так. Ой. Йой, друзі. Ну добре. Я думаю, можна вертатись уже додому. Хоча меча у нас немає. Ми його якби прокакали. Так, добре. Ну, значить, ідемо до села. Так, друзі, нарешті я дійшов до села і... Ні. Ні, друзі. Ні. Ні, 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 ні. В мене ж зброї нема. Блоки, блоки, блоки. Так, якось треба дійти до якогось будинку. Ага, ведмеді. Як ви мене налякали! Я до дупи так не лякався ніколи, друзі. Ніколи так не лякався, просто дуже давно. Ай, валіть сюди, падли, падли.
Падли, валіть сюди! Валіть сюди, гниди! Куда? Куда так швидко? Так, валим на склад. А, нема! Добре. Палиці, палиці, палиці. Добути дерево. Так, друзі, нам треба захистити село, але для початку нам треба поїсти. Чогось. Так. У мене весь інвентар у їжі. Добре. Значить, дивіться. Так, беремо. Ось так от все. Тепер ось таким чином ставимо. Тепер оп. Тепер так. Так, йдемо в кухню. Так, далі тепер робимо діамантовий меч. Так. І тепер можна вбивати їх. Так. Ага. Ви де? Так. Так. Ну, друзі, я надіюсь, що у мене був нормальний звук. Записую я досить довго, але в цьому відео реально мене хотіли знищити усі просто в Майнкрафті. Тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Вареник. Я візьму яблучко. І до побачення, друзі. Слава Україні!